Так, народ, всім привіт. Пряме включення. Після отримання рами і інших запчастин з покраски хочу показати, ну, це просто бомба. Зараз все покажу вам. Так, почнемо з рами. Зараз вона в гаражі, е- накрита плівкою, щоб не потрапила там е- пиль, е- там інше все таке, щоб не, за, не, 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 за, не замазати її, бо е- ну, таку красоту не можна так оставляти от відкриту. Зараз відкрию з краєчку, вам покажу трішки. Ну, я думаю, навіть з поганим світлом все видно чітко. Тобто, ну, так, навіть номер рами е, читається, тобто все, все good. Е, ну, в цілому я дуже задоволений пофарбуванням е, цим порошковим. Воно повністю коштує тих грошей і е, дуже відповідально віднеслись, дуже відповідально. Хлопці молодці. Е, всі різьбові з'єднання, тобто там всі різьби, всі отакі місця, де, наприклад, підшипники були запресовані, забиті, всі вони, вони їх всі позакривали ось так картонками там і всім іншим, ось різьби. Тобто, ну, блін, дуже подобається. Відношення таке дуже подобається. Молодці. Повністю була вона відпіскоструєна, та, в принципі, як і все інше, те, що я віддавав, все інше покажу пізніше. І пофарбовано звичайний чорний глянець. Е, вирішив нічого не придумувати. Хоча, хоча е, оригінальна фарба на цьому мотоциклі, ну, із завода, е, при тому, що вони були в різних, як би сказати, розкрасках, і ну, в нього оригінальна фарба рами е, йшла сірий. І фарба маятника. Тобто рама і маятник були сірим кольором, незалежно від того, який був пластик, там синій чи червоний, чи білий, рама була завжди сіра. Ну, я вирішив е, в сірий не фарбувати, тому що такий, ну, маркий дуже колір, і всі такі то царапини, то е, там бруд, то таке все буде видно. От. Поки що так, зараз покажу тоді вам маятник і всі інші запчастини, буде цікаво. Е, так, зараз покажу інші детальки. Почнемо із маятника. Ось зацініть якість покраски. Ось все, все блискуче, все класно, все відпіскоструєно було. Е, тут, де ці місця, де підшипники і сальники, ну, він, е, цей майстер, який фарбував, він заклеював це все е, малярним скотчем, там, картоном. Е, коротше, щоб не потрапило там нічого, ніяка, ну, фарба, щоб туди не потрапила, щоб е, можна було потім запресувати підшипник, сальник нормально. Одне єдине, що ось е, є такі місця, як ось тут, ну тут нічого не зробиш. Тут просто корозія з'їла маятник, але відпіскоструєно було, до речі, до голого металу. Дуже, дуже якісно зроблено. Мені вже вдалося зацінити е, якість, е, ну навіть так скажемо, не якість, а міцність покриття. Е, тому що коли я знімав е, оці е, паперові, ну, заглушки, то, ну, прийшлось трішки повозитися. Фарба, ну, я навіть не знаю, з чим порівняти. Ну, дуже тверда, як кістка, і взагалі її, ну, з там, звичайним ножем або там викруткою якоюсь дуже важко, ну, прибрати. Тобто прийшлось тут бормашинкою легенько підчищати і спеціальною шарошкою, і вийшло, ну, вийшло вроді непогано. Так. Супорт. Е, так, камера інколи тухне, не звертайте увагу. Е, так, супорт теж. Супортом, до речі, прийшлось повозитися найбільше, е, тому що всі оці місця, де поршеньки, я думаю, видно, оці, і де направляючі також були заклеєні, і прийшлося, ну, з канавок видаляти залишки картону. Ну, це все зроблено, все good. І прогнав також різьбу, там, де штуцер прокачки, штуцер подачі, не подачі, ну так, там, де гальмівний шланг, коротше, прикручується. Тут усе круто.
Гальмівна машинка. Також тут було заклеєне все. І е, прогнав різьбу, все, все підчистив, буду збирати. Все, все good. Ну, дійсно якісно. <clears throat> До речі, всі детальки були замотані в стреч, щоб нічого не пошкодилось. Ну, мені подобається такий підхід, дуже класно зроблено все. Це кришка із цієї гальмівної машинки. І також були мною куплені оригінальні е, болти е, на цю кришку. Тому що старі там, ну, в дуже плачевному стані. Ну, до речі, вони коштують недорого, там порядка тридцять гривень за штуку. Ну, я вважаю, це недорого за оригінальну запчастину. Це не той болт, який можна піти у господарський магазин купити і е, сподіватися, що він підійде по, ну, по конусу, коротше, по довжині. Ну, це тридцять гривень, коротше, витратить на такий проект. Це не, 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 не дуже, е, я вважаю, великі, великі затрати. Так. Кліпони. Хто не зна, це е, ну, кермо, типа, скажімо так. Ну, нема що коментувати. Дуже якісно, дуже класно зроблено. Також тут було все заклеєно, прийшлось підчищати. Е, підчищалось, ну, скажімо так, проблематично, але воно, ну, вартувало того. Е, якби він його, ну, його не заклеїв перед покраскою, то підчищати було б набагато важче. Верхня траверса, вона алюмінієва і, в принципі, пофарбувати як і любу алюмінієву деталь її дуже проблематично. Тут знаходиться е, блок предохранителів, блок запобіжників, вибачаюсь. Така деталька. Так. Корпуса на вилку. Теж все дуже класно, дуже гладенько. Вони теж алюмінієві. Пофарбувати їх теж проблематично. Е, навіть стару краску видалити було проблематично для мене. А він їх відпіскоструїв і зробив все дуже класно. Тут усе, ну, все максимально якісно зроблено.
Так, ну що, народ, з оглядом, я думаю, закінчили. Далі будуть серії про збірку. Починатимемо із гальмівної системи, ну а далі як піде. Тому не пропускайте, буде цікаво. Дякую за увагу і до нових зустрічей.